З початком весняних теплих днів у нас починається взагалі підвищення кількості пожеж в екосистемах. Якщо порівнювати, наприклад, з початку року кількість пожеж в екосистемах, то їх у нас зафіксовано на даний час п'ятдесят сім пожеж. Але за минулий тиждень на території Криворізького району у нас в екосистемах виникло двадцять дев'ять пожеж. Тобто лише за минулий тиждень виникла половина від тієї кількості, що зараз у нас вже є за рік. Ми всі бачимо, що люди починають випалювати сухостій, очерет, суху траву. Інколи це несвідомо, коли людина просто кидає недопалок і сухе, там, суха трава, сухостій загоряється. Інколи це дійсно свідомі дії, люди сам, на, навмисно це роблять. Перш за все, думка людей така, що це покращує взагалі їх плодючість землі, хоча навпаки, щоб весь шар відновився, потрібно для цього десь п'ять-шість років, як зазначають фахівці. Все гине, все, що живе, флора, фауна гине під час трав'яної пожежі. Також це велика шкода для здоров'я людини, тому що від спалювання сміття, від спалювання, як показує практика, у нас буває в сухостії також там пластик, якщо виділяються такі пари, да, дим від спалювання пластику, це все отруйне для організму людини. Тобто, нібито ми робимо, одні вважають добре, а насправді це дуже погано. Також всі ці дії, спалювання сміття, взагалі пожежі в екосистемах під час воєнного стану, вони відволікають рятувальників від роботи, від виконання своїх обов'язків, і тим самим вони спричиняють, ну, впливають на обороноздатність нашої країни. Також потрібно людям розуміти, що за такі навмисні дії, саме навмисні, передбачено покарання. Це взагалі під час воєнного часу, військового часу розцінюється як диверсія. За це передбачена кримінальна відповідальність, а саме у вигляді ув'язнення людини на строк від десяти до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна. Хочемо також зазначити, що будь-яку пожежу в тій самій екосистемі можна ліквідувати самостійно, швидко, Е, Якщо це на початковому етапі, ви можете засипати землею, піском, водою, е, аби щоб людина не була байдужою до цієї ситуації. Якщо ви розумієте, що ви не можете справитися, ви не знаєте алгоритму дій, е, ви не впевнені у своїх силах, то краще зателефонуйте до рятувальників за номером сто один. І е, звертаємось до мешканців нашого міста, а також району, е, щоб е, були більш свідомими і не робили е, навмисні підпали.